Малий, а мама що не є, що батя знов щось накосячив?
Можливо. Але мені здається, це пов'язано з сьогоднішнім приїздом бабусі.
Серйозно? До нас летить баба Яга Антоніна Михайлівна? А що за срочність такого візиту, перепрошую?
Міша, в неї одна мета – нагадати мені, яка я нікчемна хазяйка, дружина і донька.
Та наскільки я пам'ятаю, вона і Колі добрий хвіст накручувала. А, до речі, вона ще пише ті книжки про свою ту бельберду, як її?
Психологія сімейних цінностей, так. Але жодної книжки її не прочитала.
Та не переживайте, не одна, нас п'ятдесят два мільйони.
Так що це я сиджу, а? Вона ж скоро буде тут. Міша, до речі, ми вирішили поки тебе не показувати, щоб їй раніше часу Кондраті не хватив. Поживеш в підвалі, я вже все підготувала, постелила.
Добре. І надовго то свято награної любові?
На п'ять днів. Господи, я на все погоджуся, лиш би скоротити той термін.
Що, прям на все?
А ти до чого питаєш?
Та так можу помогти, якщо хочеш. Давай так, обкашлюємо умови і по руках.
Я готова слухати.
Ну, дивись, я торшу вам бабло, так?
Я пам'ятаю.
Ти збільшуєш мені термін віддачі боргу, а я зменшую тобі час перебування твоєї мамаші.
А давай так, ти зменшуєш свою губу, а я сама розбираюся зі своїми проблемами. Чеши в підвал.
Те. Оксана,
Що?
а може такі речі від дітей треба ховати? Що дивишся? Давай малюй. Уявляєш собі, я це зранку знайшов в ванні біля мила. Хоч би встидалися, тьфу на вас.
Міша, це тример для носа. Волосічко в носі обрізати.
Даремно стараєшся. Бабуся оцінить мою ручну роботу, а твою аферу розкусить на раз-два. Хоча б я не радив їй це кусати.
Так, очканав, тільки спробуй мене спалити. Я твій плакат в трубочку зверну і...
Приїхали! Мам, швидше!
О, який прийом! Привіт, мої хороші! Як же ви виросли!
Я сам малював.
А я сама всю ніч пекла.
Так. Антоніно Михайлівно, ви вже тут самі без мене влаштовуєтесь, я полетів на роботу. Всім до вечора, пока.
Лети, зятьок!
Ага.
<laughs> Любі мої, вибачте, але, на жаль, цього разу бабуся без подарунків. Але я думаю, цю невеличку проблему можна вирішити ось у такий спосіб. М? Поділитися і самі собі щось купите, гаразд?
Дякую, бабусю, ти така класна.
Ой.
Мамочко, привіт!
Привіт, Оксанко.
Ти так чудово виглядаєш, мам.
Дякую. Речі візьми.
Отак от ми робимо. О, Дзідзюк! А де тебе носить? А?
Пане директор,
Сергій Анатолійович вже п'ять років пан директор, а ти п'ятнадцять років старший продавець.
вибачте за запізнення, це більше не повториться.
Ну, добре. На перший раз прощаю.
Пане директор, я би такого не попускав, ну, аби не підірвати ваш авторитет.
Що пропонуєш?
Я думаю, тиждень інвентаризації на складі буде справедливою виховною роботою.
Але зараз твоя черга.
М, Погоджуюсь. Дзідзюк, ну чого ти стоїш, а? Працюй, працюй! Стоїть воно.
Працюй, дзідзюк.
Козел.
Не поняв?
Проводжу інвентаризацію. Працюю. Зараза.
Мамочко, ще рибки?
Ні. Дякую. Бережу фігуру. Хоч одна жінка в родині має це робити. До речі, саме цьому я присвятила окремий розділ своєї нової книги. Двоє у шлюбі, не рахуючи кілограмів. А куди ти весь час їжу носиш?
Е, я собаку сусідського підгодовую. Шкода його.
Будь-яку тваринку буде шкода мамкиною їжею годувати. Слухай, Оксанко, я зовсім забула. Я ж тобі подаруночок привезла. Туфлі.
Дякую, мам, але не треба було.
Я теж так спочатку подумала, але там друга пара в подарунок йшла. У валізі візьми. Жах. Які патьоки. Це доводиться робити самій.
Віддай мої п'ятдесят євро.
Ти про що, очкана?
Бабуся сказала поділити сто євро. Рахувати навчись.
Я порахувала, мені шістнадцять, тобі дев'ять. Ось і виходить, що бабуся любить мене довше. Так що я куплю тобі корм для хомячків і йди тусуйся.
Ні.
Оксанко, а де ти там ходиш? Ти що, знепритомніла від щастя? Чи що? Ану, виходь, покажись.
Іду, іду. Мамочко, туфлі, звичайно, чудові, але, здається, замаленькі, трохи тиснуть.
Нічого, кілька годин походиш, і вони потягнуться. Не знімай.
Піду в підвал, принесу щось до чаю.
Та ну, не може такого бути. Прикинь, всі ці роки Вірка Сердючка то був пацан. Я в шоці.
Зад підійми. Ну, давай, давай.
А то чого приперлася? Що, нема де посидіти, чи що?
О,
Чи вже мій вихід? Мамаша знає про мене?
ще ні. Просто я, здається, ранком погарячкувала і зайшла вибачитись.
Оксана, слухай, я хоч недавно розморозився, але я не вчорашній. Що, мамаша насипала тобі повну торбу патісонів? Насипала, а? А?
Якщо чесно, я ледь стримуюсь. Розумієш, воно мене просто дістало, воно мені виносить мозок і дістає цими фразочками своїх книжок. Я не так сіла, я не так встала, я не так повернулася, я не так готова, я не так виглядаю. Ці туфлі. Вони на два, на два розміри менше. Це вже все, крапка. І це лише перший день. Коротше, твоя пропозиція в силі?
Не парся, Золушка, вдівай кеди, шуруй на бал. Ох, і ніченька сьогодні намічається. А по руках?
По руках. Варення подай.
З огірків чи з помідорів?
Дуже смішно. Міша, а що це за бутиль тут?
А що таке? Я півдня без туалету.
Все, не хочу нічого чути, я все зрозуміла.
Та як так? Він мужик? Не вірю.
М. Андрійчику, ти ж наче спати пішов.
Е, ну, я тут подумав, бабусь, ти дуже рідко у нас буваєш. Посиджу ще.
Як приємно.
Що, облом з баблом? Моя кімната, моя фортеця.
Колю, давай я тобі ще покладу, бо тебе тут геть не годують.
М. М.
Давай.
Дякую.
Ох, не того ж я вчила Оксану. Чоловік має бути ситий.
Вірно.
Прекрасно. Мушу сказати, здивував ти мене, зятьок. <laughs> Ніколи не думала, що моя дочка стане дружиною директора.
М.
Директора?
Ну так, директора. Хіба я не, попе... не казав? Просто дуже мало часу проводжу з родиною. Весь в роботі.
Так, зовсім себе не жаліє, все для нас.
Слухай, а давай я завтра до тебе на роботу заїду, а? У мене по обіді манікюр, а о четвертій я у тебе.
М. Мамочко, огірки за твоїм рецептом робила. Скуштуй.
Не мені, а Колі.
О, Коль, привіт, ти вже вдома? Як справи?
Андрій сусідського собаку частіше годує, ніж ти, коханого чоловіка. До цього, почитай ще раз мої книжки, поки не пізно.
Обов'язково, мам.
А до речі, а як туфлі?
М, набагато краще. Е, ще трошки потерпіти, буде все добре.
Я ж казала.
Антоніна Михайлівна, то я Міша. Е, алло.
А? Хто це?
То я Міша, вірніше його дух.
Я, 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 Міша.
Рідний брат вашого зятя Колі, той, що давно пропав.
Ой, ой, Лишенько.
У мене нема багато часу, так що слухайте уважно. Вам завтра треба додому. Тільки тоді моя душа заспокоїться. Поняли? Точно? Додому. У!
Угу. О, мамочко, доброго ранку. А я тут якраз твою книжку читаю. Так цікаво. Як спалося?
Не спалося мені, Оксанко. До мене сьогодні дух Міші приходив.
Якого Міші? Не може бути.
Так, так він сказав, щоб я негайно поверталася додому, бо йому там неспокійно.
Ну, звичайно, шкода, але це ж воля покійного. Не можна ослухатись.
Так. Тому я вирішила, для себе вирішила, що я залишаюся.
Як залишайся, навіщо?
Бо так Міша схотів. Він сказав, щоб я повернулася додому, а мій дім там, де мої онуки і моя донька.
Ні, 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 мамочко, ти неправильно зрозуміла. Міша мав на увазі, щоб ти поверталась додому в Черкаси, це точно.
Ну, я так думаю, можливо.
Не видумуй. Я точно знаю. Міша завжди казав ще при житті: мій дім, ваш дім. Так що все, вирішено, я залишаюся. Е, е, треба відмінити зачіску і поговорити з Колею. А ти краще подумай, куди ви переселитеся зі своєї кімнати. Бо на тому дивані спати неможливо.
Е, ти що тут забув, приблуда?
Забирай своє.
Твоя тут тільки свідомість. І то ти зараз її втратиш, якщо не повернеш бабло на місце.
Або я забираю свою половину,
Або що, спустиш на мене свого скаженого хом'ячка?
я мамі розповім.
І не забудь розповісти про мурашину ферму в підвалі, яку ти типу викинув. Виходь, мені треба перевдягатися.
Це несправедливо, бо.
Слухай, не подобається мені все це. Ну, який з мене директор, а? А, спалить мене теща, до ворожки не ходи.
Та не хвилюйся, все під контролем. Наші в курсі, підіграють. Шеф до її приїзду вже звалить в головний офіс, так що кабінет твій.
Чого гуляєте? Нема чим зайнятись?
Тебе забули спитати.
Давайте працюйте, а то шефа наберу.
О, слухай, а Макс знає?
Ні, ні, ти що, стукач не в курсі. Так що можеш розслабитись.
Угу. О. О. Антоніна Михайлівна? Так, все добре. О четвертій вас чекає ваш зять, директор Микола Петрович. Як, вже їдете?
Оксана, що я не бачив в програмі «Джентльмен Шоу»?
Ти, привид ти недороблений. Що ти наробив, а? Ми з тобою про що домовлялися?
Все я нормально зробив. Прийшов, побачив, настрашив. Та в неї очі були та як херсонські кавуни.
Ти все зіпсував оцим своїм «повертайтесь додому». Тепер вона буде жити тут.
І що тепер робити?
Пиши.
Що, заповіт?
Текст свого другого пришестя до моєї мами. Тільки давай на цей раз з чітко сформульованим текстом.
Та добре, але ти мені можеш пояснити, де дівся Олег Філімонов? Та він колись такі приколи мучив. Все, працюю.
Та ви можете пояснити, що відбувається?
За вісім років в мене всяке було. Але так мене ще не розводили. Тупо роздрукувати на принтері сто євро і прийти з ними в обмінник.
Що? На якому принтері?
А в тебе залізні нерви, мала, я бачу, да? Угу.
Зараз перевіримо, які в неї нерви. Я викликаю наряд.
А, стійте, будь ласка, не треба, я вас дуже прошу. Я просто не в курсі була. Давайте владнаємо все тихо. Тільки дозвольте мені зробити один дзвінок. М?
Один і швидко.
Дякую.
Алло, Очканафт? Я зараз в обміннику. А тепер слухай сюди. Береш справжні гроші і дуєш до мене. Або то, або я дзвоню мамі, в тебе зад буде кислий, як у твоїх мурах, ясно?
О, Антоніно Михайлівно, а ви погляньте, які в нас гарні люстри. Знаєте що, ви поки що порахуйте лампочки, я за хвилинку повернусь. Добре? Ага. Ну що там?
Треба ще почекати, у шефа зустріч тільки через годину.
Чорт! Слухай, ну подзвони йому з якогось іншого другого телефону. Скажи, що термінова нарада. Олеже, придумай щось. Прошу, допоможи. Прошу, досить забивати мені голову всякими дурницями. Виконуйте мої накази або звільню.
Так, пане директоре. Здрасте.
Антоніно Михайлівно, а ходімте, я покажу вам наші шпалери. Такий великий вибір.
Так, зятьок, досить ходити у коляса. Веди мене у свій кабінет. Розмова є.
А зараз не можна.
Чого?
Він кварцується. Ще годину, це точно. А знаєте, я так подумав, Антоніно Михайлівно, в кінці кінців до мене рідна теща приїхала.
М.
Ходімо в мій кабінет, моя люба мамочко.
Угу.
Це все через твою скупість.
Це все через твою тупість. А якби мене у в'язницю посадили, добре хоч справжні сто євро взяли, щоб зам'яти.
Антоніно Михайлівно, ласкаво просимо.
По-багатому. А, яка краса!
Ах, якось так.
Навіть не віриться, що я дожила до такого.
О, я теж в то не можу повірити.
Колю, у мене до тебе є розмова. Тільки ти присядь.
Крісло? У, у директорське крісло?
Ну так.
А, добре.
Слухай, справа в тому, що сьогодні вночі.
Шеф, підпишіть, будь ласка, накладну.
Не поняв. Що ви тут робите?
Це ви що тут забули, Колю? Що це за персонал, який ось так просто може вдертися до твого кабінету?
Взагалі-то, жіночко, це кабінет директора.
А це вже хамство. Ніякої тобі субординації. Чоловіче, вас звільнено.
А з якого права ви мене звільняєте?
А з такого права, що я теща директора.
Стоп, не зрозумів. Теща якого директора?
Ви що, п'яні на роботу прийшли? Вашого директора, Дзідзюка Миколи Петровича.
Антоніна Михайлівна, якщо ви завтра не звалите, мені тут на небі будуть кранти. Зранку шуруйте на вокзал.
Стоп! Міша, які кранти, яке завалити? Ти привид, а не гопнік!
Оксана, ну то ж правда життя.
Міша, твоя правда життя в тому, якщо ти завалиш це діло, то тобі доведеться віддати великий борг за маленький термін. Добре, я сама напишу текст, а ти просто вивчиш.
Окей, а як акторська гра? До баняка дотягую? М? Антоніна Михайлівна. Курив.
Антоніну Михайлівну, вибачте, будь ласка, я все поясню.
Повірити не можу. Влаштувати цей цирк, а я ще вуха розвісила, зять директор.
Вибачте, будь ласка, я просто хотів, щоб ви...
Ось про що мені сьогодні казав твій Міша. Геть усе збувається.
Міша? Так ви що, його бачили? Ми теж були в шоці, що він живий. Ця історія з кріокамерою звучить як вигадка, але повірте, це правда.
Так, Міша, що?
А, так, так, він живий і здоровий, ви не хвилюйтесь. А, Антоніно Михайлівно, вибачте, будь ласка, а давайте вдома договоримо, добре? А.
Міша, це знову ти?
Так. Мені знову довелося прийти. Часу обмаль, тому слухайте мене уважно. Вам завтра терміново треба їхати додому, в Черкаси. І не вздумайте більше залишатися тут. І ще одне дуже важливо. Перестаньте ображати Оксаночку. Вона вже замахалася. Я... Вона вже втомилася слухати ваші образи. Якщо ви зробите це добре тут, мені буде добре там.
Все сказав.
Та вроді все, а що?
А от тепер ти слухай сюди. Привид Мішо.
Я тобі зараз дам.
А ну перестаньте бити духів! Та то не можна! Що робите? То великий гріх!
А духи не відчувають болю!
Ага!
Ага!
Мамо, Міша! Тобто привид Міші? Я теж тебе бачу.
Ви що, всі вирішили мене до інфаркту довести?
Я справжній привид, і тільки ви двоє можете бачити мене. І більше ніхто!
О, Господи!
Що ви розкричалися? Я спати хочу. М, Дядь Міш, класний прикид.
Що, що?
Класний прикид, кажу.
А.
Іди спати.
Так, все, стоп. Я не бавлюся. Я живий. Чула, Оксана? Я живий. І мені здається, що вам пора переговорити двом, без духів. Оксана, наша угода не дійсна.
Яка угода? Що, що це означає?
Що це означає? А це означає, мама, що ти мене дістала! Ти завжди пхаєш ніс в мої справи і вказуєш, як мені робити. Так, якщо щось не по-твоєму, то це невірно. Мамочка, я закінчила цей ненависний юридичний тільки тому, що ти, ти, а не я цього хотіла. А зараз, зараз я печу торти, мені це подобається. Так, мамочко, я не ідеальна, не така, як в твоїх книжках. Але в мене, в мене є родина, яка мене любить з усіма моїми недоліками. Ось так. Фух. Аж легше стало.
Вибач мені. Ну, ти права, я, я дійсно загралася. Але це тому, що я хотіла, щоб